Батьківське серце – срібна відзнака для тих, чиї батьки загибли на російсько-українській війні з 2019 року вручається українським дітям. На жаль, кожне наше місто і село має тих, хто поклав життя у боротьбі за свободу. Не виняток і Фурсівська громада.
Я хочу сказати, подякувати пану Сергію, голові ОТГ, і тій жінці, дружині загиблого, яка зініціювала, а пан Сергій підтримав разом з депутатським корпусом, в тому числі фінансово. І ми сьогодні маємо таку нагоду подивитися в вічі діткам наших побратимів, обняти їх, сказати добрі слова. І сказати, і вони мають знати, що ми поряд, що сьогодні їхні батьки там, на небесах, але є їхні побратими, до яких вони завжди можуть звернутися, які завжди нададуть їм підтримку. Ну, насправді, той, хто не пам'ятає героїв, той не має майбутнього.
Голова військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» Павло Жебрівський разом із сільським головою Сергієм Шараварою вручили срібні батьківські серця дітям загиблих героїв, а також нагрудні знаки за заслуги перед громадою родичам бійців. У російсько-українській війні загинуло 34 мешканці Фурсівської громади.
Сьогодні ми вручили 45 цих оберігів. Я вважаю, ми зробили правильно. Ми підтримуємо завжди дітей нашої громади, ми підтримуємо дітей загиблих нашої громади і підтримуємо також родини загиблих. У нас є комунікація, ми завжди спілкуємося, завжди приймаємо ідеї від родин і їх реалізуємо. Приклад цього сьогоднішній захід.
Діти мають відчувати підтримку оточуючих, адже залишились без найрідніших, без батьків, тож такі заходи дуже актуальні на сьогодні.
Батьківське сердечко, яке воно буде носити в себе <laughs> на шиї, це дуже важливо і дуже цінно для наших дітей. Для мене це також цінно, тому що це увага до моєї дитини. Увага, те, що це приділяється, і хочеться, щоб, ну, ця увага постійно була присутня, бо дитина втратила татка, і <laughs> вона потребує цього.
На жаль, війна продовжується і уваги потребує все більше і більше українських дітей. Та все ж віримо, Україна вистоїть і віримо, що зовсім скоро всі діти, чиї батьки стоять на захисті батьківщини, обнімуть та притиснуть їх до себе і відчують биття живих, люблячих їх сердець. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини. Телеканал «Крокус».